Добрий день, everybody. Мадяр на зв'язку. Розповідаю вам зазвичай про ті теми, котрими цікавлюся сам. Тому наразі трошки розібрався і розповім вам про джерела постачання зброї в Україну, починаючи від ленд-лізу і всіх інших. Щоденно літаючи і налітуючи велику кількість ворожих цілей у рамках розвідувальної діяльності, у нас постійно виникає конфлікт, певний конфлікт інтересів з артою, котра вибірково знищує ті цілі. І таке постійне внутрішнє, що ніби, мабуть, нам боєзапасів не вистачає, чи ще якихось речей. Це підштовхує розібратися, по суті, з тим, що насправді відбувається, для того, щоб переконатися, що все робиться правильно і в тому темпі, котрий нам на сьогоднішній день є доступний. Отож, до речі, дуже корисним для мене було джерелом інформації такий хлопчина Остап Яриш, він журналіст у Вашингтоні, сам зі Львову, у «Голосі Америки». Я вам раджу знайти його у соціальних мережах, підписатися, там завжди об'єктивна інформація, бо фактично з першого джерела вони її отримують, роблять запити на Білий дім і успішно отримують інформацію, котра і так не є закритою, і там легше підгледіти конкретні якісь транші чи події, що відбуваються. Отож, про джерела зброї і боєзапасів, що отримує Україна. Наразі я їх нарахував 5 таких потужних. І будьте здивовані, але ленд-ліз я у тому списку відніс на п'яте місце і поясню чого. Ленд-ліз – це те рішення, котре за царя Гороха було прийнято, і всі ми його очікували з різними датами, таке іншим. Воно наразі ленд-ліз є для нас, на мій погляд, певним, загубив слово предохранитель, запобіжником. Запобіжником на випадок, якщо по якимось причинам притормозяться інші джерела. Бо тих джерел є достатньо. Перше, це консолідована допомога 50 країн світу у озброєнні, оснащенні зброєю України. В рамках цієї програми ті 50 країн, те, що ми бачимо, коли з більшості європейських країн щось до нас іде там поштучно, якісь панцергаубіци чи ще якісь речі, та програма виконується. Вона передбачає поставку нам там 600 танків, купу гаубіц, купу всього. І, до прикладу, Польща вже виконала свою частину досить питому, 200 танків вони поставили. Чув я з приводу того, що не нові моделі, якісь там 40-річні. Народ, ви перестаньте. Ми починали війну на радянських на радянських відбросах, що чим була ЗСУ оснащена. І мусимо дякувати кожній країні за те, що до нас приходить, бо головне, щоб воно стріляло і щоб до нього було достатньо боєзапасів. Отож, це перша програма 50 країн світу, вона діє, працює методично, в новинах ви про те чуєте. Далі йде три блока американської програми, одна з котрих Ленд-Ліз, потреба в безпосередній поставці озброєння по котрих наразі відсутня. Бо є ще дві програми. Окремо USAI, це програма, от забув дослівно, як вона там, помочі, коротше, Україні зброєю, по ініціатива сприянню озброєнню України, котра затверджується окремо від Ленд-Лізу, палатою, потім сенатом, президентом. По цій програмі наразі нам оті Хаймерси по ній заходили, гаубиці, три сімерки і все те інше озброєння, що нам направляє Сполучені Штати Америки, вони відправляють нам не по Ленд-Лізу. По цій програмі USAI перша, і друге – це квота безпосередньо президента, котрий окремо в рамках своїх повноважень розпоряджається про направлення зброї. В рамках цих двох програм на сьогоднішній день, станом на 5-6, яке там сьогодні жовтня, нами вже отримано безпосередньої допомоги від Сполучених Штатів Америки на близько 16 мільярдів доларів. Причому я відслідковую так само у джерелі у того Остапа Яриша, про якого я вам казав, і альтернативних джерелах, вони роблять це настільки на регулярній основі, що звіти про направлення траншів у грошах і концентрації у техніці вони виставляють щотижня. І випробувавши на нас, як ми себе поведемо з тими гаубицями, три сімки, потім з хаймерсами, вони нарощують поставки. І коли ви чуєте, що, наприклад, там на минулому тижні мільярд доларів, чи на цьому тижні 675 мільйонів доларів, за цим стоїть конкретний комплект засобів військових і боєзапасів. Там 15 гаубиць 155-го калібру, і до них там X боєзапасів, там 75 тисяч боєприпасів. Там 15 гаубиць 125-го калібру, і до них там 35 тисяч боєзапасів. Там 100 броньованих машин, 20 систем Радарів, там стільки-то комплексів антидронного захисту, таке інше. 16 мільярдів доларів ми отримали на 16 мільярдів доларів військового обладнання Сполучених Штатів Америки без реалізації ленд-лізу. Лише по ініціативі президента і по тій програмі USAI, про котру я сказав. А чим відрізняються ці дві програми від ленд-лізівської? Все дуже просто. Ці програми не передбачають, що ми будемо комусь щось винні за поставлене озброєння. Це безкоштовна, безоплатна допомога, на відміну від ленд-лізу, згідно котрого зброя передається нам на основі оренди з правом повернення її після війни чи продажу з відповідною там розсрочкою, таке інше. Того Байден насправді, той дядько топить за Україну не гірше, ніж Борис Джонсон, добрий день, everybody, фанатом котрого я являюсь. Бо він фактично взяв пріоритет на безпекову допомогу Україні, що не передбачає виникнення України боргу за це озброєння. Отож, поміч 50 країн консолідована, три американські програми, про котрі я розказав. Тепер ви можете зрозуміти, чого ленд-ліз на останньому місці у якості предохранителя, знову забув слово. <laughs> Ну і п'ятий канал – це Москва. Чудова програма ленд-лізу від Рашківської армії. І буквально днями вийшов репорт про кількість затрофейної цілої зброї супротивника лише в результаті наступальних дій на Сході. Там близько 1000 одиниць техніки, 460 танків в цілому виді затрофеїли, 400 з чимось бех бойових машин, скількись там 92 самоходні гаубиці. Це потужна, я вам скажу, купа боєзапасів, таке інше. Ворог драпає і залишає все на місці нетронутим. І це ми бачимо і по південному напрямку наступаючи, формуючи нам непоганий пул озброєння, котре ми розвертаємо і використовуємо проти нього. І слід розуміти, що нам не треба на ньому вчитися. Ми все чітко знаємо і моментально ставимо його на оснащення. Що таке 460 затрофейних танків? А ви подивіться статистику, оту, що друкують щоденно, там, де 62 тисячі псів загандошено до російського корабля направлено. Ми за всю війну знищили там 5 з чимось тисяч, не пам'ятаю точно статистику, 5 тисяч з чимось ворожих танків. І з них затрофеїти додатково ще 500, ну, вважайте, що ми 10% того, що вже на сьогоднішній день знищено, 10% озброєння отримали собі в якості трофеїв і відразу розвернули у напрямку знищення ворога. Тобто це московська ленд-лізівська програма, ви знаєте, мені подобається. Фіглюю, але не без змісту. Стосовно світової допомоги зброєю. От, американці в даному випадку еталон правильного розрахунку і послідовності. Про це говорить і їх політика вивчення в бойових умовах вмілості використання нами зброї. Тобто перші партії зазвичай носять такий вивчаючий характер. Дали нам гаубиці три сімки. Да, три сімки. Ми почали їх використовувати. Детально вивчили, наскільки ефективно, наскільки вправно справляються воїни, скільки їх не знищилося, залишилося цілими, як вдало використовується кожний конкретний з GPS-наведенням боєснаряд «Ескалібур» вартістю понад 100 тисяч доларів за один, і стріляти ним просто в небо ніхто не збирається. Зрозуміли, що та зброя в наших руках використовується якісно, і почали нарощувати її поставки. Хаймерси так само. От уявімо собі на секунду, якби ми угандошили ті хаймерси за перший місяць війни за рахунок невдалого ними управління. Скільки користі принесли нам ті американські високоточні дальньострільні системи, котрі знищують ворога щоденно, і ворог не може показати хоча б спалений трофей. Відповідно, американський уряд нарощує, і я бачив транші в публічній інформації, там, де лоти складали вже там 8 комплектів хаймерсів і ракет до них, 16 хаймерсів і комплекти ракет до них. Це ті засоби, котрі роблять цю війну, і вони зроблять перемогу. Нам не вистачає очей до використання цих всіх засобів. Потрібно обов'язково літати над цілями і перевіряти, коригувати їх знищення. Більшість використованого аеророзвідками та коригувальними загонами техніки, вона цивільного характеру і обмежена у відстані використання.
Того ж ми так, птахи Мадяра, кроптіли над тим, щоб отримати ті військові комплекси БПЛА, котрі всією громадою українською збирали гроші, 17 тисяч людей долучилося до збору грошей. Ми безмежно їм вдячні, бо ми отримали нові можливості. Зараз ми можемо залітати на відстань до 100 кілометрів над ворогом, знаходячись над такою висотою, що він не може нас пеленгувати, бо крила оснащені відповідними системами захисту. Але цей прецедент має носити масовий характер. Нам тих крил, нам, українцям, по 2000-кілометровій лінії фронту потрібно не сотні, а навіть тисячі. Так, як і стоять тисячі орланів на озброєнні у свинособак, що напроти нас стоять. Так, як десятками тисяч вони використовують китайські цивільні дрони DJI. Так, як зараз вони завезли ті іранські шахіди. Нам треба нарощувати ударну аеродіяльність, бо вона дає безпосередній результат як на лінії фронту, там, де йде скопичення ворожої сили, так і трохи далі в тил, де вони накопичують, вороги накопичують свій ворожий арсенал. Отож, я спробував простою мовою пояснити вам про джерела, і тут ви зараз не чули про поставки з Британії, там є окремі пакети, про ті 5 джерел отримання нами серйозної військової допомоги, котрі на сьогоднішній день кріплять українське воїнське братство на шляху до перемоги. Все йде послідовно, виважено, і будемо сподіватися, що той ефект проглядуваємої втоми Європи і світу від війни в Україні, він не буде досягнутий, бо бункерний дідо постійно підігріває цю ситуацію, да? Ядерними загрозами, гіпертурбо-супермобілізаціями і таке інше. Попереду багато роботи. Ворога ще досить багато. І велику кількість земель ще треба звільняти. Попереду Крим, попереду військові операції по звільненню Херсона, це найближча операція по зачистці правого берега України. Попереду весь Схід. І це ще хмара роботи, і озброєння нам ще треба багато. Отож, знаємо фактично те, що відбувається, віримо у ЗСУ, віримо у свої сили, допомагаємо своїми зусиллями, своєю працею на містах, своїм відношенням Все буде Україна. Все буде Україна, і ми це знаємо. Гарного дня. А птахи Мадяр з неба все бачать.